Вітаю, шановні глядачі! Ви продовжуєте звертатися до нас та інформувати про те, що вас бентежить, або те, що ви хочете покращити навколо себе. Ви справжні народні репортери. На правому березі Дніпра розташований житловий масив Кротова. До складу масиву входить вулиця Данила Нечая. Саме туди ми і приїхали, відгукнувшись на звернення громадян. Перше враження від цих вулиць позитивним роблять лише усміхнені місцеві мешканці, з якими ми спілкувалися. До них ми приїжджаємо не вперше, адже проблем на масиві справді багато і вони значні.
Проблема в тому, що просідають будинки, дороги, дороги ну, провалюються, будемо так говорити. Ремонтом ну, змі-, ну, не потрібно займатися дорогою, тому що вона уходить під землю. Вода, де протече, там е, такі ями вже, що, ну, знаєте, коли заростає бур'яном і яма, ніхто не знає, що там яма. Зараз, звісно, що погода у нас дуже суха і вода тут не стоїть. Але коли весною, зимовий період, тут каток у нас просто, просто каток. Будинки наші, е, всі ми тут живемо на цьому районі, і в будинках такі тріщини, ну, долоня залазить. І кожен раз, коли робиш ремонт в квартирі, у нас наружні стіни, наружні стіни, ну там просто, знаєте, ну так рука, вона проходить. Ну, ми їх, звісно, кожен у своїй квартирі замазує, ну, хто як може, так і бореться з оцими, з усіма проблемами. У нас є висновки комісії, що четвертий будинок, він дав такий уже нахил, що, ну, знаєте, це вже стає для життя небезопасно. Ось чому наші власті міста, вони б, звісно, щоб не повторилася трагедія Тополя.
Мешканці будинків номер чотири, шість та вісім по вулиці Данила Нечая декілька разів зверталися до Дніпровської міської ради, зокрема до Департаменту благоустрою та інфраструктури. У минулому році жителі писали колективні заяви стосовно ремонту прибудинкових доріг, вимощення будинків, а також благають розібратися з тим, що саме викликає на масиві надмірний підйом підземних вод, через що просідають будинки, підмиває дороги та загрожує обваленню.
Зверталися неодноразово до адміністрації міста у двадцять першому році. Відповіді в нас получені, що нашим питанням е, будуть займатися.
Але вже двадцять другий рік закінчується, а у нас проблеми, ну, такого характера, що може закінчитися просто великою бідою. Так як е, сточні води, чи ми не знаємо, які води, але у нас ями збільшуються, одна, там друга, заросло очеретом. Причому очерет виростає такий до трьох метрів.
У дві тисячі двадцять першому році Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради надіслав мешканцям відповідь, що їхні території будуть обстежені до кінця року. Проте минає дві тисячі двадцять другий, і протягом року, кажуть мешканці, до них так ніхто і не приїхав.
Это адрес Данила Нечая, восемь, первый подъезд, жилмассив Кротова. Вот смотрите, как у нас села отмостка дома на ладони, и так оно вокруг дома. Вот садится настолько отмостка от фундамента. И вот какая у нас, смотрите, какая яма там уже образовывается.
Будинки номер чотири, шість та вісім на вулиці Данила Нечая, біля яких ми перебували, нагадують кімнату кривих дзеркал, неначе все під нахилом – подвір'я, сходи. Навіть простір між будинками зверху вужчий, ніж посередині. Квартира пані Лідії розташована у будинку номер шість. Вона розповіла, через те, що будинок просідає, кахлі в її ванній кімнаті відпадають, адже плитки виштовхують одна одну.
Дело в том, что у нас очень сильная проблема. Это дом, где это усадку дает. И получается, стены просто отходят друг от друга. Если там состыковываются какие-то стены, допустим, простенки, вернее, в квартире, то практически делаешь ремонт, там э, рука входит, там несколько палец, ладошка входит. И, знаете, даже такое впечатление, что как будто бы там снег уже летит, залетает с улицы. То есть промерзают, сырость, плесень. Это, естественно, мы ремонтируем все своими, как говорится, руками, все это. Но это уже длится не одно время, обращались, и никаких э, результатов пока это не дало, только отписки и все, больше ничего. Приезжали когда-то, заходили в квартиру к нам лично, заходили, смотрели, посмотрели, по... как раз это было время перед ремонтом, что мы ремонт еще не сделали, мы, как говорится, вскрыли стены, показали. Там, где плинтус отошел буквально сантиметра где-то на четыре, плинтус стоит на месте, а стенка ушла в сторону совершенно не это. За шкафом купе, просто п- там, где соединение, расстояние пять-шесть сантиметров, вот просто стенка отходит друг от друга. Ну, то есть это страшно и печально, потому что, ну, боишься даже за жизнь, как говорится, и лежишь ты в постели и слышишь, как трещит и шебуршат стены. То есть даже слышно, вот они как бы потрескивают. И многие соседи жалуются точно так же. Поэтому очень просим, чтобы услышали наш крик, нашу просьбу Чтобы помогли в этом разобраться, чтобы не допустить никакого повторения беды.
Отмостки підходили, ну, ви розумієте, чувствується дуже це. Я заходила до них в квартиру, і от эта стіна оця, вона просто відходить, вона просто так відходить і все. Нікому. І показували сусіди, і председателю, і писали, ми записували, що таке робиться. Ну, нема у нас хазяїна в городі, ну немає у нас, нас ніхто не чує. Просто нас ніхто не чує. І все.
Э, Дом номер четыре, второй подъезд. Э, Вот э, асфальт осел, а цоколь у нас теперь вверху получается, и между ним вот такое расстояние идет. Вот. Он садится постоянно, вот этот дом наш.
Попри всі ці проблеми, мешканці Кротова роблять все, що в їхніх силах, підтримують красу на подвір'ях, наводять лад та, що найголовніше, стукають в усі двері, щоб міська влада їх почула та звернула увагу на реальну загрозу для життя. Не лише відписками та обіцянками, а явними діями.
Звертаючись до нашої влади відносно наших проблем, хочеться сказати, що жителі, вони не байдужі. Ви ось подивіться, це руками, це не хтось зробив, а руками оцього під'їзду. І потім ви побачите біля кожного під'їзду квітники, це все перекопано, бур'ян, посаджено, бур'янів не тре-, немає. Люди не байдужі. А треба допомога ще влади отої глобальної проблеми, щоб ми не пішли під землю.
Що там знаходиться і чому так, так відбувається, ми зрозуміти не можемо. Тому ми прохаємо, щоб нам направили профільну комісію, які е, определять, чому таке скоплення води і знос всього, що є на землі.
Протягом тижня Дніпро відзначилося і іншими подіями. З проваллями знайома і вулиця Тополина на житловому масиві Тополя три. Новий асфальт у деяких місцях просів, а у деяких вже дав значні тріщини. Нагадаємо, у минулому випуску ми розповідали про яму, яка місяць тому виникла на бруківці на проспекті Дмитра Яворницького і вже має негативні наслідки. Одна з дніпрянок надіслала нам це фото. Справа в тому, що проїжджаюча повз автівка в'їхала у яму. Каміння бруківки вилетіло з-під колеса машини та пошкодило автівку жінки, яка стояла поруч. І наостанок хочу подякувати вам за довіру. Разом ми маємо гарну місію – привертати увагу на проблемні питання у місті та робити Дніпро кращим. Побачимось у наступному випуску проєкту «Народний репортер» за тиждень.